Закінчення 2025 року знаменувалося справжнім сплеском різноманітних турнірів і змагань з олімпійського виду спорту тхеквондо ВТФ, який ініціював, організовує та проводить на базі дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради тренер-викладач навчального закладу, заслужений тренер України і голова одноіменної федерації Дніпра Павло Pshenichnikov. Як досвідчений фахівець і вихователь разом зі своїми колегами не тільки з нашої області, але й сусідніх регіонів, вони добре усвідомлюють усім відомий факт і правило. Чим більше змагань, тим краще для розвитку спортсмена. Це дає досвід, покращує техніку, фізичну форму та психологічну стійкість, дозволяє швидше прогресувати та підвищувати майстерність.
Так, дякую. Ми зараз проводимо такий останній турнір, як вже було сказано. Останній в цьому році, але тільки початковий, скажімо так, з початку війни, бо деякий час ми не проводили змагання. Але є попит від суспільства, діти хочуть виступати, тому ми йдемо на зустріч, тому проводимо змагання, щоб наша малеча отримувала досвід. Зараз у нас виступає понад 100 спортсменів з міста Дніпро, Кам'янське, Самар, Харків та Запоріжжя. Я радий, що така є, знаєте, зустріч друзів, які, може, суперники на даянгі, але друзі за даянгом.
Унісон йому про подібне стверджують і його титуловані колеги, наставники та тренер Харківської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи ХТЗ, заслужений тренер України Андрій Долгополов говорить, що нинішній турнір у Дніпрі дуже вдалий, у першу чергу з точки зору набуття досвіду, адже змагання дають можливість застосовувати техніку у реальних умовах під тиском, що неможливо відпрацювати на тренуваннях, підкреслюють необхідність високої витривалості, сили та швидкості, допомагають вчитися контролювати емоції, стрес та страх перед суперником, а перемоги або навіть гідна участь, а то й поразка мотивують до подальших тренувань та вдосконалення. Водночас наставники і їхні підопічні за підсумками турнірів бачать свої сильні і слабкі сторони, визначають, над чим працювати далі, щоб у майбутньому бути не просто статистами, а якісно готуватися до кожних змагань, щоб наступні були кроком вперед, переходити на вищий рівень майстерності, новий пояс або дан.
Дуже вдалий турнір, дитячий турнір для того, щоб подивитись особистим тренерам, в якій фізичній формі знаходяться їхні підопічні. Ми дуже раді запрошенню. Будемо приймати участь і в подальших таких змаганнях. Дуже гарний турнір для того, щоб діти набирались свого спортивного досвіду.
Завдяки таким турнірам і породжуються настоящі олімпійські чемпіони. Це дуже так кайфово, що у вас у місті, в області проводяться такі змагання. Для цих новачків є і досвідчені тут, є і більше новачки. Я вже знаю за багато років, що саме з таких малих турнірів виростають дійсні справжні олімпійські чемпіони. Дякую, що є така можливість, дякую, що підтримує вас влада, що підтримує спортивна школа такі заходи. І таких заходів треба робити більше. Бо, на жаль, що Дніпро, що Харків – це прифронтові регіони. Нам дуже важко Трошки зараз стало. Але завдяки таким змаганням наші діти мають конкуренцію. Вони відчувають, що вони можуть, вони змагаються попри все.
Відкритий кубок Дніпра з тхеквондо ВТФ став не тільки змагальною подією, хоча для когось це були перші старти, для інших черговий крок до великого спорту. Зусилля найкращих були винагороджені відзнаками суддів і традиційному призам, і традиційно призами від організаторів. Водночас турнір вкотре об'єднав дітей, дав можливість відволіктися від тривог і розвиватися далі, адже спорт на сьогодні, серед іншого, найкраща підтримка для молоді у непростий час.